Вітаю! Я Анатолій Якименко і ви на моєму авторському YouTube-каналі. Останній тиждень квітня – Всесвітній тиждень імунізації або вакцинації. І сьогодні я хочу обговорити допис на Фейсбуці або фейсбучний пост, як це зараз кажуть, відомої в Україні людини, доктора медичних наук, імунолога з Харкова Андрія Волянського. Цей допис публічний. Ми, в принципі, знайомі з Андрієм Волянським. Колись він був у мене в студії тут неподалік, і ми обговорювали проблеми імунізації. Тому я використовую допис шанованого мною Андрія Волянського і підкреслюю, значить, рівень експертизи, ну і в тому числі якби не претендую на авторське право. Я зачитаю цей допис, дуже важливий, як на мене, допис з інтригуючою промовистою назвою «Крах вакцинації в Україні». І деякі коментарі я ще, звичайно, додам свої від себе, для того, щоб ми побачили більш повну картину і рівень проблем з імунізацією. Вже 15 років, пише Андрій Волянський, після висмоктаної з пальця МОЗу та ЮНІСЕФ кампанії з додаткової вакцинації дітей та підлітків проти кору краснухи індійською вакциною, в Україні дуже низьке охоплення щепленнями. Додав проблем перехід на закупівлю вакцин через міжнародні організації ЮНІСЕФ у 2015 році. Україна припинила купувати сучасні розщеплені препарати і скотилася до рівня найбідніших країн світу, які отримують найдешевші індійські вакцини. Хоча ми цей непотреб купуємо за державні гроші. І правління медичною галуззю Уляною Супрун у 2016-2019 роках теж вдарило по інституту щеплень. Спершу після відмови від російського БЦЖ протягом півтора року в країні не було ніяких вакцин проти туберкульозу і зросла захворюваність серед дітей молодшого віку. Потім, коли стало вочевидь, що українці не хочуть вакцинувати ні себе, ні своїх дітей індійськими вакцинами, пані Уляна з помічниками вигадала спалах дифтерії.
До цього ще можна додати ідіотичну додаткову вакцинацію проти поліомієліту, яку ЮНІСЕФ розпочало в Україні за гроші Канади та ЄС в 2015 році та епідемію кору 2017-2019 роках, коли МОЗ замовчували реальну ситуацію до червня 2017 року. І остання перлина – кампанія з щеплень проти ковід. Ми не вакцинували тих, кого було потрібно – людей похилого віку та хворих на хронічні хвороби. Ми з вдячністю отримували мільйони доз вакцин, від яких відмовлялися розвинуті країни. Хадокс чи Кадокс від AstraZeneca. Коли стало відомо про масові, серйозні, в тому числі фатальні наслідки щеплень. Хто сплатив за утилізацію цих мільйонів доз? Зараз вакцинація йде вакцинами від Pfizer з простроченою придатністю, у тому числі дитячою. Крім того, використовується застаріла монокомпонентна вакцина, яка неефективна відносно актуальних штамів. За 3 роки пандемії надлишкова летальність в Україні склала приблизно 300 тисяч людських життів. Це плата за дії наших функціонерів. Тобто ті інституції, які мали підвищувати авторитет вакцинації, налагодити процес закупівлі сучасних вакцин, розробляти нові підходи до вакцинального процесу, впроваджувати персоніфіковані щеплення, роблять все для її остаточного краху. <coughs> Я маю на увазі Міністерство охорони здоров'я, ЮНІСЕФ, Фонд ООН допомоги дітям, ЦГЗ, Центр громадського здоров'я, НТГІ, Національну технічну групу експертів з імунопрофілактики. Тобто ці інституції, які мали би підвищувати рівень довіри до вакцинації і популяризувати щеплення, гроблять вакцинацію і щеплення. І про це говорить не хто-небудь. Не мракобєси біля Печерської лаври з церковними хоругвами. Це говорить спеціаліст, не блогер, не якийсь аматор, а фахівець, доктор медичних наук, імунолог. Міністерство охорони здоров'я, ЮНІСЕФ, Центр громадського здоров'я, Національна технічна група експертів з імунопрофілактики, всі вони гроблять імунопрофілактику. Але так не має бути. Зараз ситуація ще більш серйозна, бо після 2 років пандемії війна додатково внесла свої небажання, корективи.
Бойові поранення військових, поранення цивільних внаслідок обстрілів, масова міграція, нездорове харчування, нездорові розлади, загострення хронічної патології, збіднення населення. Можна очікувати на зростання кількості випадків правцю, неминуче підвищиться захворюваність на туберкульоз. Крім того, в Євросоюзі поширюється дифтерія серед мігрантів. Вже в цьому році можна очікувати черговий підйом захворюваності на кір, який відбувається приблизно з шестирічною циклічністю. Грип після закінчення пандемії став значно більш агресивним. Що робити? Нарешті видалити ЮНІСЕФ з процесу державної закупівлі вакцин, змінити керівництво складу МОЗ та Центру громадського здоров'я, змінити оцю національну технічну групу експертів, яка якраз зараз має бути обрання нового складу. Провести популяційні дослідження в масштабі країни напруженості захисту проти правцю, дифтерії та кору. В першу чергу це військові та незахищені верстви населення. За результатами цих тестів щепити тих, кому це потрібно. Два останніх абзаца, вони дуже цікаві, я їх зацитую і прокоментую разом з скріншотами в кінці відеоблогу. Отже, я почну з простого моменту. Говорить не аматор і не журналіст, і не блогер. Причому говорить не просто лікар, не просто сімейний лікар, людина, яка виконує інструкції, а говорить думаюча людина, фахівець, який все своє життя займається імунопрофілактикою. Людина вболіває за щеплення, за імунопрофілактику і, в принципі, говорить про те, що потрібно підвищувати рівень довіри, і імунопрофілактика, і щеплення потрібні. У мене розбігаються думки по деяких питаннях. Не як в даному випадку, не як фахівця, а як людини з медичною освітою. Людина з медичною освітою, без медичної освіти, вона може мати свою точку зору. Я би відокремив і виніс за дужки абсолютно імунопрофілактику з респіраторними вірусами. Можна все, що завгодно говорити, писати, неефективні вакцини, неефективні імунобіологічні препарати при респіраторних вірусних інфекціях, тому що ключову роль в імунітеті, в захисті макроорганізму відіграє неспецифічний імунітет, природний імунітет. Тобто той імунітет, який локалізується там в слизових оболонках, первинний бар'єр. І він відіграє ключову роль. Також не можна говорити, що при респіраторних інфекціях єдиним джерелом імунопрофілактики є імунобіологічні препарати або вакцини. Це неправда. Це неправда, вони можуть бути джерелом імунного захисту при певних випадках, у певних категорій людей, у яких вже не можна сподіватися на природний імунний захист. Можливо, це там, люди з хронічними захворюваннями, можливо, це люди у віці чи маленькі діти. Там можна розглядати індивідуально такі речі, але взагалі не можна все змішувати вкупу і говорити про проблему загалом. Це неправильно, я ще раз підкреслюю. Тут би я виніс за дужки, ще раз підкреслюю ці моменти з імунопрофілактикою респіраторних вірусів, куди відноситься, звичайно, і ковід, і оця надлишкова смертність, про яку говорить Андрій Волянський, так, вона ініційована коронавірусом, COVID-19, але фактично смерть вже настає від неспецифічної атипової пневмонії. Ось, і це інша історія. І про це потрібно говорити, як правильно треба лікувати. Багато в медицині, в інфекційних і просто в соматичних нозологіях є хвороб, які ініційовані або вірусами, або мікроорганізмами, але це тільки ініціація. Безперечно, хочеться на початкових етапах все попередити, але не завжди так виходить. Тому це окрема тема історія. Значить, наступний момент, який я хотів би прокоментувати, це якість. Якість закупівлі імунобіологічних препаратів. Це ключова проблема. І чомусь ніхто в Україні серед медиків не піднімає питання якості і не говорить про те, що у нас ключова причина дискредитації щеплення вакцинації – це низька якість імунобіологічних препаратів. Фактично на нас заощаджують, використовують препарати, які можуть, наприклад, підійти в тих випадках, коли більше нічим допомогти, коли в країні немає жодної, ніякої економіки, просто немає. Ми не можемо говорити про те, що Україна бідна країна і що у нас всі гроші віддали на потреби суспільства, і тому ми закуповуємо індійські препарати. Це все брехня абсолютна, і тут потрібно ще правильно пояснювати ситуацію з закупівлею неякісних індійських вакцин. І потрібно говорити, що тому що нам прищеплюють комплекс провини, що ми не заробили на кращі вакцини, на там виробників сучасних брендів, чи Sanofi, чи GlaxoSmithKline. До речі, ніхто не ставить питання про виробництво власних вакцин для того, щоб здешевити для населення вартість. Просто тупо закуповують індійські вакцини і впарюють їх громадянам країни. Ніхто не реєструє. Тут теж от важливий момент. Немає жодних випадків в Україні не зареєстровано ускладнень і компенсацій за ці ускладнення. Такого у нас просто не існує. І чомусь Лапій там і ця, як вона, Катерина Булавінова, вони роблять вигляд, що такої проблеми не існує. Важливий аспект по туберкульозу і там по БЦЖ. Чому я звертаю увагу на ці вакцини, на вакцину проти туберкульозу? Тому що повинно переглядатися взагалі ставлення до вакцинації. Я розумію, що в світогляді Лапія і Булавіної вакцин багато не буває, антитіл багато не буває, і можна безмежно розширювати перелік календар щеплень. І 16, і 20, і 40 вакцин, я думаю, що і 100. Головне, щоб за це платили гроші їм. І вони будуть розказувати, що можна і <laughs> 100 вакцин вводити. Значить, ситуація з туберкульозом, ну, потребує нарешті якогось, я не знаю, чи форуму, чи суспільного обговорення, тому що, ну, є речі, які неможливо приховати в сучасному світі. Ну, безліч країн, які не мають сучасних країн, які взагалі не щеплюють людей від туберкульозу. Сполучені Штати, Канада, ще багато країн. І у них немає ніякої епідемії. Може, слід задуматись, може, слід визначитися і розібратися, а чому у нас епідемія туберкульозу. Питання ж не в щепленнях. Я не знаю, від кого я почув нещодавно там коментар, по-моєму, від Булавіної, що вакцинація від туберкульозу дітей просто профілактує генералізовану форму туберкульозу. Вона не захищає від туберкульозу.
І говорити про збільшення там рівня захворюваності, зв'язувати це все з імунопрофілактикою, ну це неправильно. Я підкреслюю, що є Сполучені Штати, є Канада, де немає вакцинації, у них немає епідемії. Більше того, за якимись такими прихованими, негласними там їх поняттями в політичному істеблішменті ви ніколи не будете балотуватися, чи вам не дозволять, ну принаймні точно від республіканської партії, претендувати на місце в Конгресі чи в Сенаті, якщо дізнаються, що у вас в трьох поколіннях хтось хворів туберкульозом. Це все одно, що у них хворіти сифілісом або ще якимось захворюванням. Тобто пристойні люди, які мають певний статус, вони не можуть в природі хворіти туберкульозом. Це важливо розуміти. А нам розказують про те, що туберкульоз вражає всі соціальні групи, в тому числі людей там заможних і респектабельних. Це насправді так, але тому що це так лише тому, що у нас є постійні джерела туберкульозу. Це наша пенітенціарна система. Тобто тюрми є розсадниками туберкульозу. І звідси треба все починати. А у нас людей там не перевиховують, а карають збудником туберкульозу, бацилою Коха. Тому я ще раз підкреслюю, що потрібен диференційований підхід до питань вакцинації і задавати, ну, собі запитання, наскільки доцільно щось робити, в тому числі і кір, в тому числі і туберкульоз. Безперечно, окремим пунктом мають стояти пасивна імунізація, і укуси змій, і питання з ботулізмом. Це зовсім інша історія. Правець, який не має ніякого епідеміологічного значення, він не передається, але, звичайно, щеплюватись потрібно для всіх, хто тим більше йде на фронт. Щеплення мають бути, у нас все змішано вкупу, і все це подається так в одному вінігреті. І відбуваються маніпуляції, і намагаються, значить, експлуатувати вакцинацію проти правця для того, щоб просунути вакцинацію проти ковіду. Ну, це абсолютно різні речі і різна історія. Я вже не кажу там про ботулізм чи укуси змій. Ось. Тепер я перейду до <laughs> наступного блоку, до цих двох абзаців, які, ну, мене просто вразили. На фото сторінка з буклету ЮНІСЕФ «Здорові зміни родини Зачухриків». Я не помилився. Я <laughs> не те, що неправильно прочитав прізвище, зрозуміло, що це прізвище вигадано спеціально, спеціальний такий хід ідеологічний, пропагандистський, маркетинговий, ще якийсь так. Здорові зміни родини Зачухриків. Тобто українці такі собі дебіли-зачухрики, а розумні представники фонду навчають папуасів мити руки, слідкувати за чистотою голови та нігтів, не чіпати обличчя руками і, звісно, вакцинуватися вчасно індійським лайном. <laughs> Я цитую. Я хочу зараз показати, і це, я думаю, що це буде видно в камеру. Значить, ось ситуація. Це зворотна. І ось тут, не знаю, чи буде видно, якщо навести фокус, от, то тут можна прочитати, що насправді прізвище, значить, родини Зачухрики. Я навіть зачитаю, що тут написано. Найменше маля сімейства Зачухриків так вподобало всі ці заняття, що перетворило на свою звичку і поділилось з усіма іншими. Так усі зачухрики почали дотримуватись нових правил, стали сильнішими та здоровішими, а згодом взагалі перестали бути зачухриками та назвались чепурками. Ну, як на мене, і зверху, значить, теж такий тут пропагандистський слоган «Вакцинуватись вчасно». Ми з батьками стежимо за календариком вакцинації та робимо всі необхідні щеплення. Адже щеплення – це справжня суперсила, яка захищає мене від небезпечних хвороб. Ну, <laughs> це просто якийсь жах і зверхність, причому нахабна зверхність з боку представників ЮНІСЕФ. Ну, в принципі, була, вона себе так і позиціонує, і так розмовляє з людьми. Ось, тому не дивно, що тут такі надписи, і нас насправді розцінюють як людей, які відстають у своєму розвитку. І <laughs> я ж хочу наголосити, що Федір Лапій ходив у вишитій сорочці.
І говорить так патріотично все українською мовою, але до українців він ставиться як до папуасів. Таке враження, що він представник верхніх кругів англосаксонської аристократії, британської чи американської. Він себе так поводить. Тут, в Україні, у вишитій сорочці. Це ну просто якийсь, я не знаю, <laughs> як це пояснити і як це коментувати. Наступний абзац теж заслуговує на увагу. Андрій Волянський пише: яке відношення до вакцинації має Сергій Жадан, наш славетний поет та письменник, музикант, волонтер та патріот? Сам найпряміше. Він колов на камеру індійську АДПМ. Зроблено з лайна поруч з пані Уляною Супрун. Коли сучасний завод «Біолік», який виробляв якісну, високоякісну АДПМ та інші вакцини в його рідному Харкові, платив заробітну плату співробітникам та податки державі, але поступово помирав від відсутності держзамовлень. Прекрасний абзац, який просто <laughs> має бути на оці от витримки, на оцих книжечках дурнуватих, які Булавінова і ЮНІСЕФ поширює, має бути оцих два абзаца, які я прочитав про ЮНІСЕФ, що його треба вигнати, цей самий, і про Сергія Жадана. І взагалі я хочу підняти проблему цих наших всіх патріотів, щирих людей, у яких таке враження, що мозок випалили йодом, його б там просто не існує. Ну і потім вони дивуються, що всіх оцих людей, які ходять у вишитих сорочках, манірно розмовляють українською мовою, вважають за дебілів і людей з обмеженими інтелектуальними здібностями. Ну це насправді так виглядає. Ну це ж треба бути родом з Харкова, бути інтелектуалом, писати якісь там бестселери там, літературні, бути відомим і вколоти дурнувату індійську вакцину, позувати разом ще з одною такою самою ненормальною, навіженою, яка приїхала сюди з Сполучених Штатів Америки, вчити папуасів, як треба жити і руки мити, і посміхатись на камеру, і щось там <laughs> розказувати і пропагувати. Це стосується всіх наших, це взагалі якась пошесть і біда української нації, яка, значить, має у своєму складі оцих видатних людей, відомих людей, впізнаваних і так далі, але позбавлених абсолютно розуму. Чи це Ольга Сумська, чи Славко Вакарчук, чи Жадан і так далі. Процишин оцей, що писав жартівливі такі іронічні пісні, пародії робив на всіх. Талановита людина. І вони всі стоять на цій позиції. Їм колять лайно, вони підставляють плече, посміхаються і думають, що вони для України роблять добру справу. І, звичайно, якби <laughs> люди, які мають освіту, належать, можливо, там до інших поглядів, вони будуть це використовувати з пропагандистською метою і показувати, що в українців не все в порядку з головою. <laughs> І це так і є. Тому що якщо у найкращих представників нації такі погляди і таке розуміння життя, то складається враження, що у нас щось не те відбувається в нашому суспільстві. Тому я би закликав дивитися так крізь пальці на всіх цих Вакарчуків і Жаданів в питаннях, які стосуються медицини, охорони здоров'я і вакцинації. Я ще можу тут пригадати, як їх використовували під час цієї псевдореформи, яку проводив Гройсман фактично і Супрун. Як їх використовували, оцих впізнаваних людей, акторів, там, письменників, співаків, композиторів. Більше того, <laughs> використали всю цю еліту священників різних конфесій і напрямків. Вони всі теж прийняли участь як в реформі охорони здоров'я, так і у вакцинації, окрім московських попів, <laughs> що цікаво взагалі. І це ж розколює суспільство. І от Жадани, і інші, вони починають розказувати, що ті, хто критично ставляться до цих всіх моментів, то вони є агентами Кремля. Ну, це теж окрема історія, яка має бути підшита в історію хвороби оцих всіх людей, які на камеру вакцинуються всіляким лайном. Ну, в принципі, це все, що я хотів сказати щодо питань вакцинації, підведення підсумків тижня вакцинації в Україні. Тиждень вакцинації – це там останній квітень, останній тиждень квітня. В минулому відеоблозі я говорив, як висловлювалися там Булавінова і Лапій з приводу цього тижня вакцинації. Ну, зараз я навів альтернативну точку зору, яку я в більшості поділяю, але з певними там обмовками. Я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, поширюйте це відео. <laughs> Я вважаю, що це важлива інформація. До побачення, до наступної зустрічі.